В Севастополі в середу стартував перший відкритий чемпіонат України з велоспорту за першим днем перегонів. Спостерігала і наша знімальна група. В класі Мастерс змагаються ветерани спорту в дев'яти вікових категоріях від 30 до 70, А в цих перегонах беруть участь декілька спортсменів, кому понад 70. Традиційно перші перегони відбулися біля міської арки при в'їзді в Севастополь, що на проспекті перемоги. Загалом змагання включатимуть п'ять етапів. Цей день відбулися індивідуальні заїзди на дистанції півтора кілометри. Це був так званий пролог, коли учасники стартують через кожні 30 секунд. Говорять, що двіжені Поэтому для моего возраста ездить по этим трассам, по этим горам будет удовольствие. Это значит, значит, движение на велосипеде помогает. В перегонах бере участь велика кількість відомих спортсменів України, Росії, Білорусі та Литви. Постоянно занимаюсь спортом, меня это увлекает, дает мне новый глоток в жизни. Хороший пример для молодого поколения, ну и для старшего тоже. Смотрите, какие у нас сейчас. Возрастные люди, уже которые не занимаются спортом, как они выглядят, это стимул к жизни, стимул движения вперед. Трасса в Европу, конечно, гораздо сложнее, организация намного выше, есть ему поучиться нашим организаторам. Но, скажем, организаторы э -э Крымской осени. А дають всі сили для того, щоб ця гонка проходила на вищому рівні, І я вам скажу, що вона проходить на вищому рівні по порівнянні з тими гонками, які проходять у нас в Росії і на Україні. Ребята молодці, стараються, і завжди як би, хочеться сказати їм тільки приємні слова. За словами головного судді змагань, президента громадської організації Ветерани велоспорту Криму Віктора Клімова, з боку організаторів були створені всі можливі умови для того, щоб спортсменам було приємно як змагатися, так і відпочивати. Начиналось это все ради здоровья, потому что в основном здесь бывшие спортсмены, которые по 20, по 30 лет, по 15 лет вообще не садились на велосипед. А большой спорт – это серьезные нагрузки, где-то организм дает сбой. У кого-то колени болят, у кого-то сердечно-сосудистая система начинает шалить, у кого-то давление скачет. И люди потихонечку начинают организовываться в коллективы для того, чтобы поправить свое здоровье. И потом все равно в душе все молодые, все спортсмены, всем хочется, уже когда много тренируются, катаются, им хочется выяснить, кто сильнее. Плюс еще у нас одно из основных задач – это помощь юношескому велоспорту. Мы помогаем детям проводить соревнования, потому что, сами знаете, что оплата за обслуживание соревнований, она не маленькая, и зачастую и в федерациях, и в городских комитетах Денег на это нет, поэтому мы как можем помогаем и детским соревнованиям. Змагання кримська осінь з кожним роком стають все чисельнішими. Так, в перших стартах, що відбулися майже 5 років тому, брали участь цього 47 спортсменів. А в цьому році вже більше 180 з різних країн пострадянського простору. Протягом наступних чотирьох днів перегони відбудуться на довгі дистанції в особистих та в командних заліках. Нагородження переможців за традицією відбудеться 23 вересня в Балаклаві.